Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Ворог обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури Сум. Лише за півгодини росіяни спрямували по місту понад десяток ударних дронів, повідомили в облвійськадміністрації. Загалом пролунало понад п'ятнадцять вибухів. В обласному центрі відсутнє електропостачання та водопостачання. Частина критичної інфраструктури працює на резервних джерелах живлення. Щойно мине небезпека, фахівці оглянуть пошкодження. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Атакують околиці міста. п'ятнадцятеро постраждалих, понівечені будинки та десятки розтрощених автівок. Сьогодні вдень росіяни атакували авіабомбами прифронтове Запоріжжя та сусіднє місто Вільнянськ. В обласному центрі тут одинадцять травмованих. Окупанти поцілили двома фугасними авіабомбами у промислову інфраструктуру. Потужна вибухова хвиля понівечила гуртожиток та щонайменше шість багатоквартирних будинків неподалік. Там повибивало шибки, двері та пошкодило дахи. Це вже не перший удар по цьому житловому кварталу. У січні росіяни вгатили сюди балістикою. Комунальники нині затуляють вікна у квартирах, а власники машин оглядають збитки.
Два окна, да, то второе. Потом потолок. Да, посмотрите, обвесили.
Тільки поставили потолок.
Четвертый раз вот это творилось.
Це по кузовщині, а там ще двигун, радіатор пробитий, кондиціонер, гідроусилитель.
Це завжди тут паркуєте, чи сьогодні випадково?
Сьогодні перший день просто.
У Вільнянську керована російська авіабомба вдарила по приватних будинках. За даними Де Ес Ен Ес, є четверо поранених. Правник Дмитро Гладкий, який фіксує для міжнародних юридичних інституцій наслідки ударів росіян, підкреслив, що це черговий воєнний злочин окупантів.
Цивільні об'єкти не мають страждати у випадку навіть гіпотетичної атаки на військовий об'єкт. Військовий, який здійснює атаку, має розрізняти, які самі будуть наслідки. І очевидно, що агресорам Російської Федерації зовсім не забезпечено жодних заходів для того, щоб цивільне населення України не зазнавало шкоди.
Троє людей постраждали внаслідок російських атак по Дніпропетровщині. В облвійськадміністрації повідомили, ворог бив артилерію і дронами по Нікополю, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Зранку в Покровській громаді було поранено дроном літню жінку. Її довелося деблокувати з власного будинку. В райцентрі постраждали чоловік та жінка. Окупанти понівечили інфраструктуру, підприємство, заправку та навчальний заклад та дев'ять будинків.
Окупанти тиснуть на Костянтинівку, випалюють її з усього наявного озброєння. Насамперед цілять по логістиці. Все кишить ворожими дронами, і під ними бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону, які тримають тут оборону, щодня мають діставатися до позицій. Часом, щоб подолати невелику відстань, оборонцям доводиться витрачати увесь день. Із захисниками до Костянтинівки дійшов і наш воєнкор Олег Корнієнко. Вже традиційно в його матеріалі будуть реквізити. Разом із бійцями закликаємо долучитися до збору на дрони.
Ще кілька місяців тому ці сітки захищали від ворожих дронів, а нині їхні залишки гойдаються за вітром. Це дорога на Костянтинівку. Одні її називають шляхом життя, а інші – смерті. Узбіччя говорить само за себе. Ворожі дрони тут літають майже цілодобово. Росіяни намагаються повторити сценарій Курщини та Покровська, заблокувати нашу логістику і взяти дороги під свій контроль.
Це, коротше, прилітає на оптиці, сідає під дорогою і жде рух транспорту. Потім піднімається.
Пішки дістатися до Костянтинівки для бійців сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» вже звична справа. Аби пройти навіть два кілометри, іноді доводиться витрачати години. Небо просто кишить дронами.
Реально не пройти. <clears throat> Як то стараємося пройти. Так потихеньку, потихеньку і проходимо.
Разом зі штурмовиками зайти у місто, яке ще рік тому було умовним тилом, доволі людним, намагаюся і я. Та спокійно зробити тут хоч один крок вкрай складно.
Це больший дрон тільки що був.
Розібратися, де чий дрон в небі, тут неможливо, тож доводиться тривалий час сидіти в укритті і чекати моменту, аби можна було прошмигнути непомітним.
Ой, у вас в рюкзаку і противогаз?
Вони нам життя спасають. Вони ж нас травлять і газами.
А доводилось вже одягати?
Звісно. І відбиватися від них в противогазах.
Боєць на псевдокалаш може годинами розповідати про підлість ворога. Він більше двох місяців провів на позиції і зміг звідти вийти під носом у росіян. Окупанти тоді активно наступали, і лінія фронту швидко змінювалась.
Звідти не могли вийти.
Угу. То ви думали, що ви вже і не вийдете, да?
Чесно.
Плюс маршрут, плюс <laughs> дали координати мінних полей. Через них треба було пройти. Пройшли. Слава Богу, як то пройшли.
Нині ж разом з побратимами Калаш стримує ворога, аби він не прорвався у Костянтинівку. Тим часом небо замовкає, і ми знову у дорогу.
Фактично, тільки ми вийшли, знову дрони починають літати. Ось детектор постійно ось ловить, F P V-шка летить десь над полями. І ми чуємо, що теж тут щось зависло.
Ховаючись то у будинках, то під деревами, прислухаючись до розривів снарядів і дзижчання дронів, ми дістаємося до міста. Та це лише околиці Костянтинівки, майже жодної живої душі, вулиці покинутих та розбитих будинків, вороже залізяча тут свій відбиток залишило чи не у кожному подвір'ї. Саме ж місто у суцільному вогні майже цілодобово. Палають багатоповерхівки, школи, магазини та дитячі садочки. Знищується все, де ще рік тому було життя.
Власне, ось так нині виглядають околиці Костянтинівки, приватний сектор. Руйнується не лише сам центр міста, але ось фактично повністю і приватний сектор. Тут що не будинок, то весь повністю розбитий. Російське залізяче фактично стирає цілі вулиці.
Та якщо минулого місяця мені таки вдалося дійти до центру міста, то цього разу це стало надскладним завданням. Більше часу нам з бійцями доводилося ховатися від дронів. На дорозі вже починало сутеніти, тож треба повертатися назад, аби не потрапити на так званих ждунів. Сьогодні ж бійці повертаються зі мною, але коли їм на чергування, то щоб потрапити на позиції, вони часом витрачають цілий день. І цей сюжет – яскравий приклад, як панування в небі може добряче вдарити по обороні країни. Але попри щоденну небезпеку, штурмовики йдуть, тримають підступи Костянтинівки навіть тоді, коли ворог квадратами все випалює з градів. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна сподівається на репараційний кредит або альтернативний варіант отримання заморожених російських грошей, наголосив президент України Володимир Зеленський за підсумками переговорів у Лондоні з лідерами Великої Британії, Франції та Німеччини. Глава держави заявив, що якраз прямує у Брюссель. Там зустрінеться з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, головою Євроради Антоніо Коштою та генсеком НАТО Марком Рютте.
Зеленський впевнений, що питання владнається, бо всі розуміють, що врешті треба ухвалити рішення, щоб заморожені активи Росії, яка руйнувала Україну та робить це і далі, працювали на відновлення України або на озброєння, якщо війна не закінчиться. Також президент заявив, що Києву дуже важлива присутність Сполучених Штатів в перемовному процесі, щоб вони і надалі допомагали і продовжували тиск на Росію. Для України важливі гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Володимир Зеленський вкотре наголосив, на жодні територіальні поступки Україна не піде. Ми не маємо права віддавати свою землю ні юридично, ні морально. Хоча саме цього домагається Росія. Прокоментував президент інформацію про кандидатів на посаду глави Офісу президента. Він розглядає Дениса Шмигаля, міністра оборони, Михайла Федорова, першого віце-прем'єра, але їх іще має звільнити Верховна Рада, а з цим можуть виникнути складнощі. Серед претендентів також перший заступник глави ем зе ес Сергій Кислиця, очільник ГУР Кирило Буданов та нинішній заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Всі вони обіймають важливі посади, наголосив Володимир Зеленський і пообіцяв зробити вибір.